Да, двоє людей загинули, і дитячий садочок постраждав, в будинках вікна повилітали. Але загалом для тилової Лозової на півдні, да, яка вважалася більш-менш спокійною, ну це дуже, дуже страшний
Да. Де навіть дітей планували виводити, я нагадаю, в офлайн навчання.
навчання. Так. І, ну, дивіться, щодо залізниці, ну це ж не перша трагедія, да, і, на жаль, не остання.
Настрої і атмосфера в Лозовій. Для них вокзал, як я розумію, бо в кожному коментарі і бачу по коментарях людей, що для них це символ.
Я зустрічав людей, які чекали своїх дітей. Це лозівська дитяча баскетбольна команда, яка їхала з зборів тренувальних, і вона в цей день зранку мала приїхати, але там з запізненням. Ну, в цілому люди, якби, не можна сказати, що тих, кого я бачив, про всіх я не можу говорити, якось прям фантастично втратили мотивацію до життя або шоковані.
Шоковані.
Ні, вони розуміють, що будемо відновлювати.
Війна.
В Лозовій нас теж добре чутно, ми там звучимо. От, і тут просто...
Слова підтримки Лозовій, бо від Харкова, да, ми таке переживали досить нещодавно, да, були по промзоні, коли дуже багато ударів одночасно з різної зброї, ну там були шахеди тільки, да.
Та, тут хочеться... Угу.
30 плюс шахедів одночасно, то, да, то
34 по Лозовій прилетіло.